Маємо ось такий ще ОРІОН 404 версії Pro. Дуже потужний тракторець. Дуже потужне у нього шасі. Дивіться, які мости. Двигун КМ 490 ВТ. Ось як ззаді, яке все потужне, сильне. Вага трактора в районі десь 2200, що ви то розуміли. Пряма підлога, підвісні педалі, реверсивна коробка передач, 12 діапазонів, реверс ось тут. Ось так він виглядає, все ззаді зашито. Кермо регулюється. Ось такий красунчик. Так що, якщо б когось зацікавило, можна зробити тест-драйв. Дуже потужний, гарний тракторець. ОРІОН 404 PRO.